Друзі, вітаю вас, це ХОРОЛОДЖІ, з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Подкасти живі, подкасти не вмерли, але через виставку та багато інших причин вони просто трошки змістилися, бо ми б таки сфокусувались на відео, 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 але є багато тем, на які я не бачу сенсу робити відео і які краще подати в форматі подкасту, при тому, що я знаю, що супер багато людей люблять саме цей формат, і багато з вас, я впевнений, сумували за цим форматом, тому він нікуди не дівся, він трошки почекав і зараз повертається. І сьогодні подкаст буде присвячений людині з годинникового світу Джону Голдбергеру. Це колекціонер. Він вважається не лише впливовим колекціонером, а й визнаним авторитетом у всій годинниковій справі в цілому. Саме його ім'я стоїть за безліччю томів, присвячених годинникам найвідоміших швейцарських брендів. Наприклад, там 100 Superlative Rolex Watches, Patek Philippe Watches, Longines Watches, Omega Watches. Це все його роботи. Остання його робота A Journey into the Deep присвячена дайверським годинникам Rolex і з колекції продюсера Резі Решидіана. Джон Голдбергер також входить до Ради з культури при фонді високого годинникового мистецтва і є консультантом аукціонного будинку Філіпса. Справжнє ім'я колекціонера Ауро Монтанарі. Я взяв це ім'я Джон Голдбергер, щоб захистити своє особисте життя і заради забави, зізнається високий, дещо грубуватий на вигляд 60-річний чоловік під час одного з численних візитів до Нью-Йорку. Живе цей пристрасний шанувальник годинникового мистецтва в італійській Болоньї. Інтерес Ауро Монтанарі до годинників зародився в 70-ті роки, коли сам він ще навчався, а годинникова індустрія переживала той нелегкий період, коли кварц погрожував механічним годинникам вимиранням. Прогулюючись барахолку з батьками, які займалися колекціонуванням товарів мистецтва, Ауро зрозумів, наскільки низькою була вартість вінтажного та вживаного механічного годинника в порівнянні з новими кварцовими моделями. Закінчивши університет за спеціальністю дизайн і мистецтво, Монтанарі вирушив до Каліфорнії, де, за його словами, провів 4 роки, фотографуючи, займаючись серфінгом і граючи в баскетбол. Насправді, в цей час він активно купував годинники на зборах колекціонерів по всьому штату і, як зізнається сам, саме там і народилася його пристрасть до годинників, яка підштовхнула його більше читати, ставити питання і дізнаватися історії тих моделей, які опинялися в його колекції. Так, у 2005 році на світ з'явилася перша книга за авторством Джона Omega Watches. Природно, колекціонеру ставлять питання про те, який годинник буде в ціні. Він знає, що На його думку, моделі Omega та Longines вже мають правильну вартість на годинниковому ринку. А ось бренди як Eberhard, Minerva, Universal, Movado та Breitling поки що недооцінені, незважаючи на те, що у 40-х-50-х роках виробляли чудові хронографи з продуманим дизайном та винятковими механізмами. Якщо говорити про особисті переваги експерта з вінтажу, тут можна здивуватися. Монтанарі зізнається, що у молодості його дуже вразив фільм «Космічна Одіссея» 2001 року Стенлі Кубріка. Для картини, яка вийшла на екрани в 1968 році, компанія Hamilton виготовила кілька екземплярів електронного годинника з абсолютно космічним дизайном, який Монтанарі не проти придбати до себе в колекції. Колекціонування годинників має бути перш за все захоплюючим, каже він. Купуйте те, що любите і можете собі дозволити. При цьому, на його думку, справжній колекціонер має твердо і без жалю визначати межі своєї колекції і ніколи не виходити за них. Якщо ви знайдете час, щоб придбати знання, необхідні для прийняття виваженого рішення, ви створите гарну колекцію, яка приноситиме вам глибоке внутрішнє задоволення. Людина дійсно є доволі вагомою в світі годинників. І ось, проговоривши ті речі, які ми вже з вами зараз встигли, я хочу підсумувати декілька тез. Все ж таки людина прожила життя, людина має колекцію, дай Боже, людина розуміє якісь основи, канони, знаєте, взагалі підходів до цієї справи, взагалі до якихось життєвих моментів. І ось тут я б хотів відмітити ось цю фразу, типу, що колекціонування годинника має бути захоплюючим. Купуйте те, що любите, і можете собі дозволити. Ось це, мабуть, та фраза, яка має стати взагалі заголовком багатьох там відео, подкастів, подій і обговорень, тому що вона повертає нас багато наших дискусій і розмов про Rolex, Patek, Audemars і багато інших з точки зору того, що люди в своїй більшості вибрали для себе якісь ікони і хочуть їх одразу. Тобто я маю 0 годинників чи 2, але давайте мені вже Royal Oak. Причому давайте не по рітейлу, бо щоб його отримати по рітейлу, треба пройти певний шлях за Адемаром. Давайте по вторинному ринку, там X2 від ціни і, типу, це все їдять. Так? Про Rolex не будемо там багато повторюватись, всі розуміють, який рітейл, яка ситуація в бутіках, який штучний дефіцит при майже там 1,5 мільйонах годинників щороку, які виробляються і продаються. І ось це зовсім не про захоплення і про можете собі дозволити, розумієте? Як я вже казав неодноразово, я буду казати, найкращий годинник – це той, який зараз у вас на руці.
Всі цілі повинні бути поступовими, вони мають бути логічними. Тобто нелогічно, я сьогодні, не знаю, власник маленького мафу, там, не знаю, з хот-догами, а через 3 місяці я хочу бути власником ресторану там, італійської кухні на 600 метрів в центрі Києва чи в центрі Варшави. Це нелогічно. Це навіть не зовсім правильно з точки зору життєвого шляху, який треба подолати, щоб той чи інший момент правильно сприйняти. Розумієте? Адемар одразу після Casio, чи навіть одразу після там Лонжину, ну він, скоріш за все, психологічно зробить певний надлом, при якому годинники нижче Адемара не дуже будуть коректно розглядатися не тільки з точки зору, типу, придбання собі. Собі, можливо, вже, типу, не треба, якщо там вже є на Адемар і там далі якісь плани. Але з точки зору сприйняття взагалі, що вони існують, що там багато цікавого, що є мікробренди, що люди роблять там за $1000 класні, неймовірні речі, розумієте? Це неправильно. Я всіх, кого знаю, хто там має Адемари, Патеки, це була історія довжиною в якийсь період поступовий, де люди знаходили в собі цю тягу до Адемара і розуміння, що зараз вже час. І ось це історія про купуйте те, що любите, і можете собі дозволити. Бо якщо ви це любите, але не можете собі це дозволити і думаєте, блін, ну я куплю через 5 років цей Адемар і буду на нього вже потихеньку збирати. Ви оці 5 років обмежуєте себе тоді в купівлях тих годинників, які зараз би в моменті вас мотивували, заряджали і, можливо, привели б до цього Адемару навіть швидше. Розумієте, тобто в чому суть? І, як на мене, це очевидна річ. Бо ви, якщо хочете йти одразу в Адемар, і я там починаю на нього збирати, а потім приходите, то це може бути ще й така доволі велика лажа. Бо ви не підійшли до нього, ви не раділи від інших годинників, ви не раділи від годинників на цьому шляху до Адемара. Ви просто там, умовно, нього збирали і якось йшли і ходили там в Apple Watch, умовно. Чи в якомусь там G-Shock, чисто там по фану взятому. Це неправильно, так не має бути. І я думаю, це стосується всього, як годинника, так автомобіля, так житла, кар'єрних якихось моментів. Ну, тобто, ну, там, в IT-секторі не стаєш людина, там, не знаю, прийшов там тестувальником умовно, і через 2 місяці собі став вже там буду тімлідом.
Не прийшов ти там кудись там займатися, не знаю, продажами і, ну, там, типу, прийшов там, не знаю, в якийсь там відділ продажником умовно. Є ж якась там, ну, здорова історія, як ти маєш рухатись до того, як стати директором з продажів. І який має бути шлях, і який має сформуватись досвід. Так і в годинниках до Адемара, до Патека, там, до Ланге має сформуватись досвід в стилістиці, в кольорах, і воно буде змінюватись, розумієте? Просто людина, умовно, там в 25 років, і вона там хоче ось цей годинник, і я буду там 5 років на нього збирати, умовно. Через 5 років дуже багато різноманітних звичок, вподобань по кольоровій гамі, по стилістиці, в гардеробі зміняться кардинально. Це неправильно. Це має бути поступовий рух, в ході якого ви купуєте те, що вам подобається, вам подобається, оцінюючи якісь там експертні думки з точки зору, там, наскільки там часто цей годинник може ламатись, що по сервісу, що там реально по браслету, гострий, не гострий, 100%. Але самостійно приймати рішення з точки зору подобається і можу купити. От і все. І потім ви доходите до моменту, коли Адемар подобається і можу купити. І тоді це правильно. От і все. І розумієте, коли це каже в тому числі людина, яка, ну, має колекцію, я не знаю, там десятки мільйонів доларів вона вартує, то це підхід професійний. Це підхід людини, яка прожила життя, розуміється на тому, що говорить. От і все. Бо зараз дуже багато погоні одразу за чимось, що ніяк не буде коректно вписуватись там в образ людини, в її там життєвий там якийсь статус в даному моменті, розумієте? Був колись вже великий подкаст про Rolex, там Rolex біла футболка сьогодення, здається, він називався. І там було багато з цих прикладів, так, що там хто купував раніше Rolex умовно, і той же Patek. І як це відбувалось, і як насправді при всіх політиках, там, егегей, там заявки, ми там вас подивимося. Є вторинний ринок, всі купили, що хотіли, і Патек таскають люди, дуже багато людей, яким би Патек свого часу ніколи б нічого не продав. Розумієте? Вони не є відображенням духу Патек Філіп. От і все. Купують багато годинників, там Патек, Ролекса, як історію зафіксувати щось. Але до цієї історії зафіксувати щось, ну, типу, Маріанська впадина, нічого немає, розумієте? І це зовсім не про цінність годинникового мистецтва і не про любов до годинників. А для мене саме це важливо. Тому я ж чітко бачу, розумію, там, по чату, по якимось своїм оточенням, що з людиною, у якої сформована там за 2, 3, 4, 5 років колекція, де є там і G-Shock, і Casio, і Longines, і Christopher Ward, є набагато більше про що поговорити, про годинники, ніж з людиною, яка позавчора купила мемкоін, а сьогодні зафіксувала там якийсь шалений профіт, мільйони відсотків, і в неї вже там Rolex біколорний Submariner чи в рожевому золоті Audemars Piguet. Але ця людина навіть не знає, чому назва Audemars Piguet, що таке Le Brassus і тому подібне, розумієте? І це теж проблема сьогодення з точки зору того, як, чому, для чого і кому потрапляють ті чи інші годинники. Це точно не про колекціонування, точно не про фан, не про захоплення. Тому, друзі, формування вашого сету, вашої колекції має бути захоплюючим. Купуйте те, що любите і можете собі дозволити. І підсумовуючи, черговий раз повторюсь. Найкращий годинник – це той, який зараз у вас на руці. Друзі, дякую, що були зі мною. Повертаємось до подкастів в тому числі. Підписуйтесь на платформи, де є подкаст, на YouTube обов'язково. Коментар довгий, бажано для YouTube довгий. За бажання буду супер вдячний вам. Поширюйте цей подкаст, відео, які вам найбільше подобаються на каналі, в своїх соцмережах, серед своїх знайомих. Нехай до нас долучаються все більше і більше правильних, класних людей. Мені здається, ми в цьому напрямку дуже ефективно рухаємося. Ще раз дякую, що були зі мною і слухали цей подкаст. Бережіть себе і до нових зустрічей.